Cross my heart, I took a U-turn, 'cause the light made my skin burn. Time after time, guess I need to say sorry. Been treating me poorly.
Так, друзі, ми починаємо даний огляд саме з тест-драйву, як ми робимо останнім часом.
抱 歉，这个问 题超纲了。
Е, хочу одразу сказати, що дивіться, величезна панорама без люка, так як я люблю. Я думаю, що багато хто з вас мене підтримує, що люк в даному випадку ну, не особо потрібен, а так візуально машина стає ще більшою. І хочу сказати, що посадка в ній дуже непогана і знов-таки як для машини, яка буде коштувати ну, абсолютно вміняємі гроші. Ну і одразу скажу, що ми їдемо саме на гібридній версії, максимально доступній комплектації цієї машини, а їх буде чотири. Дві електрички і дві гібридні. Від-, відрізнятись вони поки що невідомо чим будуть, але я точно можу сказати, що не буде проекції, скоріше за все не буде вентиляції, масажу і підігріву сидіння. Тут вони є. В даній комплектації, позаду нічого немає, там просто звичайний диван. І як ви бачите, у нас дзеркала камери. До цього треба звикнути. Да, я знаю, що багато кому це подобається більше, ніж звичайні дзеркала стандартні, але ну, я не з тих людей, ну можливо, це треба на цей час. І в даному випадку ще опційно у нас стоять двадцять перші колеса, потім зі сторони вам покажемо, як вони виглядають. Вони додають дуже класного вигляду цій машині, бо на стандартних дев'ятнадцятих вона буде, мабуть, трошки так, так собі куцо виглядати, хоча, звісно, буде м'якіше. Особисто мені подобається кермо з таким логотипом Mazda. До речі, він, ну, такий просто звичайний, без якихось ізлішеств, да? Але, як ви бачите, тут немає а, показників ні тахометра, ні спідометра, нічого немає, все винесено на екран. Саме це заміняє проекція. Як ви бачите, проекція тут абсолютно нормально читається, навіть на білій машині. І якщо включити карту, то ще буде виводитись, ну, просто маленька така проекція карти. Але, звісно, вона буде працювати лише в Китаї. Але по самому всьому, ну дивіться, механічні клавіші, ну вони, чесно кажучи, трошки так відчуваються, знаєте, дішманом, бо, ну, такі якісь дешеві. Ну і машина недорога. Особисто мені от подобається по торпедо оця от Ambient Light підсвітка, дивіться, як вона йде. Звісно, і можна міняти кольори, от у металки теж видно, як воно виходить з іншої сторони. Ну, погодьтесь, непогано. Що саме видає, що ця машина бюджетна? Це тунель. Он зараз повністю, бачите, в плівках, але, ну, звісно, якщо його закрити, то видно, що, ну, по-перше, як воно закривається, ось таким от звуком. Ну і це глянець, який вже в новій машині він вже розцарапаний повністю. І тут одразу треба буде зашивати, заклеювати якоюсь плівкою, яку, до речі, ми також можемо в Китаї це зробити для вас перед покупкою. Це навіть не порада, це, мабуть, <laughs> обов'язок в даній ситуації, якщо ви хочете собі придбати даний Гібридний автомобіль чи електрокар. Неважливо, яку комплектацію ви оберете, чи то гібридна версія, чи то електрична, вони всі задньопривідні. Тільки задній привід, розгін до сотні за сім секунд. Ну, в принципі, самі розумієте, це не повний привід. Але в, навіть незважаючи на те, що вона тільки монопривідна, в ній є адаптивна підвіска сі ді сі. Тобто вона доволі м'якенька, в принципі, як для, знов-таки, своєї ціни. Так, ну і послідовний гібрид у нас в даному випадку тисяча кілометрів на одометрі. Як бачите, середній розхід у нас наразі три і сім літра. Якщо просто їхати чисто на батарейки, то тринадцять і шість кіловат, в принципі, для таких розмірів це непогано. Погодьтесь. І да, треба сказати, що за ДВЗшний двигун тут просто звичайний півтора-літровий не турбований на дев'яносто вісім конячок, який виступає лише в ролі генератора. Тобто він виключно підзаряджає батарею, яка, але в рух машину не приводить. Да, в цьому є величезний плюс, оскільки по факту в Китаї оця машина вважається, ну, реально електричкою, да, бо знову-таки колеса не крутяться за рахунок Д В З, який тут стоїть. Ну і забігаючи наперед, скажу, що в бензину, і забігаючи наперед, скажу, що в електричній версії заявлена батарея буде сімдесят сім і дев'ять кіловат годин, тут батарейка тридцять один і сім кіловат годин в гібриді маю на увазі. На чистій електроенергії вона має проїжджати двісті кілометрів по тестам сі ел ті сі, по дабл ю ел ті сі буде проїжджати сто шістдесят. Це, тобто це більш-менш реальний показник, знову-таки для таких розмірів. І, до речі, якщо ви розглядаєте для себе покупку саме електричної версії, то в електричній версії ще й буде тепловий насос. Стоять у всіх двох комплектаціях. Часто мене пит-, питаються порівняти з якоюсь машиною цю, м, машину, яку ми тестуємо. Ви знаєте, от по відчуттю тут, от у нас був ай ді шість Volkswagen. Ви знаєте, от вона їде абсолютно ідентично. Абсолютно ідентично. Бо вона, в принципі, розміру плюс-мінус таким же самим, чотири вісімдесят п'ять. Да, до речі, да, ай ді шість чотири вісімдесят сім. Вот, посадка дійсно тут хороша, незважаючи на там якийсь дешевий пластик, реально тут дуже зручно сидіти. Плюс тут величезна атаманка для сидіння пасажира, водія і пасажира також, до речі. Вона має, да, вона має нульову гравітацію обидва сидіння.
Я зараз покажу.
Тут є масаж, тут є вентиляція, тут є підігрів, тут є все. Єдине, що мені не подобається, це оці дзеркала. Ну, це, опять-таки, опція, тому їх можна не брати. І Наталка правильно сказала, тут вид, що, що саме показує, що ця машина дешева, так як я сказав, це дешевий пластик і екран. Він красивий, він великий, це двадцять п'ять дюймів сумарно, він розділений пополам, бачите? Але тут видно, що стоїть старий процесор, і оця максимальна яр-, яскравість, бачите, вона все одно, ну, посредственна, можна так сказати. І, ну, і швидкість роботи, бачите, ну, така. Видно, що машина все-таки більш бюджетного класу. Дзеркало заднього огляду тепер теж сучасне вже, хоча, якщо вам не подобається, його можна, бачите, виключити, буде у вас звичайне дзеркало з автозатемненням, отут, от, за, за рахунок цього датчика затемнення присутнє. І, да, е, просто звичайна тряпочка.
Тут нічого немає такого сверхъестественного. І видно навіть торпеда, бачите, воно таке от, ну от вже видно тут царапинки. Тобто це просто, ні, отут саме царапини у мене, да, це тонкий пластик.
Ну, воно залапане.
Да, він насправді такий, як у Лануса, <laughs> ну, якщо бути чесним, да, він максимально простий. Ну от я як зможу покажу, проїжджусь по люкам, це от максимально погана дорога, яку можна просто знайти, от в даному випадку. Ну і вона їх взагалі проходить, їх навіть не чутно. Да, за рахунок цієї адаптивної підвіски, бачите, от я спеціально по кожному люку проїжджаю, їх не існує, як буде для цієї машини. Ну, давайте швидше проїдемо. Ні, взагалі, краса. В даному випадку немає проблем. І, до речі, не знаю, буде видно, дивіться, датчики сліпих зон, як показуються на цих камерах, таких синім. Давай ще раз, отак, от, синім логотипом. І так як ми з вами їдемо зараз на гібридній версії, у нас можна вибрати три варіанти керування. Перший – це рекомендований, тобто це послідовний гібрид, п'ятдесят на п'ятдесят, батарейка, яка підзаряджається бензогенератором. Можна вибрати чисто батарейку, все, бензогенератор вимкнути зараз, і вона їде одразу по-іншому, вона їде просто як будь-який електрокар, і це, блін, найкраще відчуття насправді. І можна вибрати також режим, в якому більше буде розхід бензину, тобто вона буде більш бензиновою машиною, але в такому випадку вона буде проїжджати вже там заявлені скільки, тисячу, тисячу сто вони будуть заявляти пробігу на одному заряді, ну, заряді, самі розумієте. Але розхід буде палива одразу, як і заявлений про заводом-виготовником, п'ять і шість літрів. Можливо, навіть більше, в залежності від стилю вашого керування. Ну і, звісно, давайте поїздимо на електричці. Вибір режиму керування, давайте на спорті, да, проїдемо. От. Червоним засвітилась одразу Ambient Light підсвітка. Ну і от в даному випадку вона має розганятись за сім і дві секунди до сотки. Зараз ми все з вами і відчуємо. Так, ну що, повертаємо. І максимальна її потужність три чотири. Ох, от сразу понесло жопу. Почули, да? Сразу понесло нас. Але стабілізація сразу спрацювала. Ну, все-таки у нас задній привід, як не як. Але емоція, бачиш, зразу посмішка з'явилась на обличчі, да. Емоції одразу з'являються такі круті. На передньому приводі так не поїде. Передній привід буде просто тупо буксувати, і ніяких цікавих відчуттів воно давати не буде. Так, тетя, ну-ка, давай ще разок. Оп. Ну, да, видно, що це монопривід. З цим все сказано. Але ще раз треба сказати, друзі, непогана шумоізоляція, і, до речі, тільки попереду подвійне скло, позаду, звичайно, одинарне, така ж сама історія, як у бі вай ді, тих ж самих сонгів. От. Але шумка непогана. І по колу двадцять три динаміка, два з яких знаходяться в підголівнику у водія. А, до речі, у пасажира також є, да, два, о, тобто чотири сумарно вже. Акустика, кстати, непогана, ми її послухали, ну, звісно, не ді ві ел ей, не Bose, як, до речі, було. Sony, Sony була в E Z шість. Тут просто звичайна, звичайна якась бубуян, незнайома нам всім.
Ми ж вважаємо, що знов-таки за цю вартість це дійсно чудова автівка. А найголовніше це те, що як вона виглядає. Вона виглядає дійсно дуже брутально. І це абсолютно не схоже на всі Мазди, які були ну, от до цього. Да? Хоча от навіть E Z шість оця, ну хоч якось виглядає. Друзі, як я казав, задній привід, S U V повнорозмірний, чотири тисячі вісімсот п'ятдесят його довжина. У даному випадку у нас двадцять перші опційні диски без будь-яких пластикових вставок, які люблять чомусь B Y D, отак от має виглядати справжній диск. І кліренс дев'ятнадцять сантиметрів. Да, непогано. Що нам з Наталкою сподобалось, це от просто ось цей от поріг, да, з написом Mazda. По суті, воно коштує два юаня, да, доставити в будь-яку з машин. Але яку візуальної е, такі риси додає, да? От погодьтесь. Незважаючи на те, оберете ви гібридну версію чи електричну, виглядати передня частина буде абсолютно ідентична. Величезна монобров, логотип, який буде підсвічуватись, і головна оптика лінзована знаходиться по бокам. І для кращої аеродинаміки зроблено такі от повітрозбірники. Дивіться, по-перше, на капоті, і по-друге, на задній частині. Дивіться, як воно тут все продумано. І, звісно, оце все пластик. Да, пластик, який розташований поверх металу. І говорячи вже про метал, оцинковка кузова. Це унікальна історія, подивіться. Бо всі навісні частини оцинковки, друзі, не мають.
Покажи, не видно.
Зараз, тут дуже просто світло. Як ви бачите, не знаю, видно, не видно, показує, що оцинковки немає.
Видно руки твої.
<laughs> Ну, вибачаюсь, ну просто такий світ, ну, ну не видно. Але дивіться поріг. Поріг, друзі, оцинковку має. Тобто частина кузова оцинкована, але навісне – ні. Чому така історія? Ну, залишимо це вже на ваш розсуд, але факт є факт. Але є величезний плюс цієї машини, це її багажник всередині. Бо розміри п'ятсот сорок шість літрів, друзі, у нього. Це з розкладеним заднім рядом. Але ви його також можете скласти. Він складається реально майже в повний е, рівний пол. І так він виходить дві тисячі тридцять шість літрів, що абсолютно нормально для такого класу автомобіля. Подполу, звісно, тут немає, бо тут все-таки задній привід. Як бачите, отак от тут все розташовано. Ну і не забуваємо, що ми з вами дивимося на молодшого брата avatr нуль сім і на середнього брата Shenlan S M нуль сім. До речі, друзі, якщо ви хочете замовити електричну версію, то під капотом буде ще фрак на сто двадцять шість літрів. Ну, камера, як бачите, тут непоганої роздільної якості, але якщо вам не подобається, як і мені, то ми вам в салоні покажемо, як виглядає ця машина зі звичайними дзеркалами. Ну і видвіжні ручки, подобається вам чи ні, тут вже, на жаль, ніхто вас питати не буде, бо вони їх зробили, да. Подвійне скло, як я казав. Ну і кольорова гама салону.
Як бачите, так як це молодш-, молодший брат Аватара нуль сім, фіолетовий салон, будь ласка, завезли такий же самий, з величезною отаманкою, що перевращається в сидіння з нульовою гравітацією, якщо натиснути от саме ось цю клавішу, бачите?
打开圆周率座椅，请注意安 全或请注 意后排 乘客物品。
І таким швидким рухом ви просто стаєте царем і богом в реально в недорогій машині. Дуже влучно тут знаходиться логотип Mazda під підголівником. Ну і, звісно, у пасажира і водія попереду є підігрів, вентиляція і масаж сидінь. Тобто, самі розумієте, в середньобюджетній машині це вже дуже, дуже хороші фішки. Навіть в тому же Volkswagen вентиляції сидінь не було, да.
Цього не було.
Масаж хоч якийсь, но був. По посадці метр сімдесят вісім, сиджу комфортно, місце над головою більше кулака, двадцять три динаміки, як ми казали, з логотипом Mazda вже нема, на жаль, Sony. Це знову-таки привід трошки здешевшити машину. Це все шкірзам. Шкірзам, але вони кажуть, що можливо це шкіра напа, знову-таки інформації немає, тому чекаємо офіційну презентацію. Отакий подвійний підлокітник, який можна відкрити в дві сторони. Глибокий він взагалі, але там є ще отвір для кондиціонування, тобто, щоб охолоджувати ваші бутилочки з водою. І що мені в ній подобається в цій Мазді, ніколи би не про це не знав, але подивіться на її ключ. Дивіться, який, бляха, стильний сучасний ключ у цієї машини. Подивіться, він без будь-якої клавіші. Він просто підходить і вона відкривається. Але ну як це круто, да?
Гарненько, як брілочок.
Гарненько, да, так і з таким от ще шкіряним цим ремішком. Краса. От. Мелоча приємно, да? Звісно, механічні повітрозабірники, кстати, вони зроблені набагато краще, ніж того ж Мерседеса. Ну, да, це дебільна, звісно, пластикова вставка, яка розцарапається вже тисяча кілометрів, вже їй хана, все. Тільки стало зняти плівку. Ну і, друзі, екран, да, ми там не особо показували на тест-драйві, але тут він стандартний, як у всіх чананів. Розділений на дві частини. Можна пограти в ігри, якщо хочете. О, до речі, одна вже передустановлена гра. Для цього треба просто підключити Bluetooth джойстик. І чомусь вона зараз не, <laughs> не дуже хоче завантажитися. Процесор тут звичайний, не вісімдесят два шістдесят п'ять, звісно, тобто машина у нас бюджетна. Да, ну, коротше, от при великому бажанні ви можете пограти от в гру.
Слухай, прикольно.
Да, ну, насправді в нашу Дензу теж можна це поставити, ми просто вже не з тих людей, які люблять грати, на жаль.
Я люблю.
Наталка ще любить, да. <laughs> От. Ну, і меню англійської мови, друзі, немає. Але це все, ну, как би невелика проблема, оскільки ця машина буде офіційно продаватись в Європі. Англійська буде, можливо, навіть будь-які інші мови також буде доступні. По-любому на Taobao будуть якісь такі резинові накладки сюди, бо це просто звичайний пластик, який також буде царапатись. Але тут є Type-C, Type-A порти для зарядки телефону. І отакий бардачок. Бардачок непоганий, він обшитий ворсом. Не глибокий, але він приємний. І задній ряд максимально простий, бо навіть в максимальній комплектації немає ні підігрівів, ні масажу, нічого. І є тільки отакий ось звичайний підлокітник. Сидіть, Блін, зручно, правда, зручно. Дивіться, сам за собою сиджу, місця повно. Є отакий от один воздуховод, тобто, якщо у вас три людини позаду їде, ну комусь треба буде потіть. Відкривання панорами і налаштування от саме клімату позаду. Ну, якщо вам ще важкувато, то можна подвинути переднього пасажира вперед, ну, чомусь не зараз. Да, це сидіння вперед і рухається. Але в цілому сидіння насправді зручні і вони доволі, до речі, плотні, вони не, не сильно м'якенькі. І мені подобається, от навіть тут, бачите, вони додали логотип Mazda, який, по суті, тут не потрібен, але як візуально додає ефекту, да, такої солідності цій машині.
Я ще від себе додам, що в даному авто от дійсно приділили увагу деталям. Подивіться на поєднання кольорів. Як на мене, це дуже стильно, невичурно, красиво, практично. Мені дуже подобається. Ось бачите, ось так динаміки вшиті в двері, кнопочки, все максимально лаконічно, зручно і сучасно. Як не крути, але видно, що Mazda працюють над помилками. Вони хочуть бути конкурентоспроможними, і тому це авто от, з першого погляду дуже гарні емоції викликає. Звичайно, скажу від себе чесно, <laughs> ми вже розбаловані і Дензою, і зараз Zeekr дев'ять ікс вийшов, і Xiaomi. Але, знову ж таки, очікуємо офіційних цін, і я думаю, що наші замовники будуть задоволені, і ця машинка поїде в Україну, тому що, ну, як не крути, це Mazda. Хоч і китайська, да, бо збирається на заводі китайському, але Mazda. Що скажете ви, друзі?
Ну, як ви бачите, саме зараз я стою на фоні Аватара нуль сім, да? Абсолютно ідентично вона виглядає в цьому ж фіолетовому кольорі, з цими придурочними зеркалами, які мало хто буде замовляти, я вас розумію. І стандартні дев'ятнадцять колеса, які будуть в базі, без доп-, без доплати. Тобто. І ви знаєте, можливо, це і навіть найкраще, бо вона, звісно, м'якіша буде на цих от широких, на широкій резині. Тому, друзі, якщо по дорогам України буде їздити ось така от красуня, то зацікавлені погляди вам точно забезпечать. Трошки темнувато в салоні, і ви, як бачите, всі машини, які тут стоять, всі однакові, фіолетові на фіолетовому салоні, але от одна з них має просто звичайні зеркала, які, погодьтесь, навіть візуально мають, мають кращий вигляд, ніж оці от палки, як на мене. Ну, можливо, я помиляюсь, знову таки, я нікому не нав'язую свою думку, це просто особиста думка зі сторони. Ну і неважливо, гібридна ваша електрична версія, у вас все одно буде два порти зарядки, повільний і швидкісний. І, до речі, і одна, і друга версія через повільний порт можуть віддавати електроенергію три і три кіловати. І якщо ви обираєте для себе електричну версію, то вона має з заводу тепловий насос. Ну, так як офіційної презентації ще не було, але буклетики вже є, ми можемо побачити, які кольори будуть доступні для цієї автівки. Звісно, основний у них вважається оцей от фіолетовий, як бачите, всі машини фіолетові, блакитний і сірий, красиві кольори. Ну і стандартний червоний, білий, чорний, сірий.
Отак от кольорова гама буде виглядати. До речі, оця чорна дуже схожа на Toyota бі зет чотири, погодьтесь на цьому рендері. На жаль, кольорів салону поки тут не представлено, але менеджер сказав, що, скоріш за все, буде ну, цей фіолетовий, звісно, на якому ми їздили, білий і чорний. Ну і говорячи про технічні дані. Звісно, це лише задній привід. Якщо ми з вами говоримо про електричну версію, то це сто дев'яносто кіловат, двісті дев'яносто ньютонів одного моменту. І буде працювати вона з батареєю на сімдесят сім і дев'ять кіловат годин залізофосфату. Якщо гібрид, то півторалітровий бензогенератор не турбований з тим же самим двигуном. З приводу ціни, ну, поки невідомо, але кажуть, що в районі від п'ятнадцяти до двадцяти чотирьох тисяч доларів буде діапазон цін в Китаї на даний гібридний чи електричний автомобіль. І, до речі, кажуть, що електрична версія навіть буде дорожча. Якщо брати на увагу те, що в наступному році в Україні можливо розмитнення, то саме гібридна версія, мабуть, вам навіть буде більш цікава. Друзі, ну що скажете про цю чудову автівку, да? Як на мене, вона ну, реально виглядає просто... Ну, вона дорожче виглядає, ніж вона має коштувати. Я сподіваюся, що вони нас не обманять ціною. А наразі, якщо ви хочете стати першим в Україні власником цього електричного чи гібридного автомобіля, от, наприклад, цих фіолетових, які вже стоять у салоні, то всі наші дані в дописі під відео. І також, якщо вам потрібні запчастини під ваш бензиновий чи електричний автомобіль з Китаю, також звертайтесь до нас. Всі наші дані в дописі під відео, це наш телеграм і інстаграм канал. На сьогодні всім дякую за перегляд і, друзі, до наступного тижня. Чекаємо цього красунчика в Україні найближчим часом.